Щоб добре день розпочати, треба друзів привітати, треба разом привітатись. Добрий день! Дружно й радісно сказати. Добрий день!
Великдень – найголовніше християнське свято, яке відзначається на честь Воскресіння Ісуса Христа і відзначається у всьому світі з особливим розмахом. Великодні писанки та паски є невід'ємною частиною цього свята. Пропоную вам познайомитися. Розпочнемо з найпростішої крашенки. Назва походить від слова красити, фарбувати. Зробити дуже просто. Для цього краще використати лушпиння цибулі. Крапанки – це ті ж самі крашенки, але прикрашені крапочками. І нарешті писанки. Розмальовані яєчка геометричними фігурами, елементами рослинного та тваринного світу. Це справжнє українське мистецтво. Тож пропоную сьогодні вам їх зліпити. Для роботи нам сьогодні потрібен пластилин, стек, шаблон яєчок, дощечка. Давайте згадаємо, малята, що ж ми сьогодні робили? Крашенку, крапанку та писанку. Вам сподобалось? Мені дуже. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А завтра я вам покажу, малята, як зробити великодній кошик. До побачення, до зустрічі!